Відповідь на питання підписників саме головне, чи може ДПСУ виписувати повістки, коли ви перетнули кордон України. Насамперед, представники ДПСУ не мають повноважень виписувати вам повістки. Виписувати повістки може лише ТЦК СП ЗСУ, особливо сам начальник, а не його провідники. Сам начальник обласного ТЦК СП ЗСУ, тому що районний не може виписувати повістки. Це раз. Друге, коли ви перетинаєте, для прикладу, з окупованої території України на неокуповану територію, чи можуть вам виписати повістку, в принципі, ті, хто нібито займається мобілізацією? Якщо в них є відповідні документи, ви можете написати відмову від отримання повістки, а потім оскаржити цей штраф в суді. Також ви можете оскаржити своє незаконне затримання поліцейськими та представниками ТЦК СП ЗСУ. Щоб не було вашого затримання представниками ТЦК СП ЗСУ та органами поліції, СБУ та іншими, потрібно знати свої права і свободи. Замовляй у мене юридичний захист. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me, тому що тобі потрібно цей захист. Що хочу також сказати відповідно, що буде відбуватися далі, коли ви перетинаєте, для прикладу, кордон. Що може відбуватися? Для прикладу, державне, повертаєтеся в Україну, а вам можуть виписати повістки представники ТЦК СП ЗСУ, які можуть знаходитися біля кордону разом з ДПСУ. Але сам ДПСУ не може вам виписувати ці повістки. І це факт. Також вони не можуть вас затримувати, якщо немає в них законних підстав стосовно вас, якщо ви нічого не порушили, а ви нічого не порушили. Стосовно перетину кордонів, з окупованої території на неокуповану. Чому на сьогодні відбувається примусова мобілізація жителів окупованих територій, які хочуть втекти від російської окупації? Що хочу сказати, людей повністю оточили з двох сторін. І що відбувається? Вони повинні загинути, тому що так вважає Зеленський. Чому? З двох сторін. Або ти підеш в російську армію примусово і тебе вб'ють за 2 хвилини, або підеш примусово в армію ЗСУ і тебе вб'ють тим же FPV-дроном. Тому багато жителів залишається і помирає на превеликий жаль. Я вважаю, що на сьогодні Зеленський, як і кожен юрист-правозахисник, про що мовчить влада, журналісти, вони нам влаштували котли. Саме завдяки цим діям з обох сторін конфлікту. Ці люди не можуть служити в Збройних силах України. Пояснюю чому. Тому що вони фактично в блокаді, в них поганий психологічний стан, їм потрібно роки, щоб проробити і усвідомити те, що їх взяли в котли. Вони психоемоційно не можуть воювати взагалі. Особливо жителі окупованих територій або замкнутих в кільце, які не можуть вийти. Їх на вірну смерть знищує Путін та Зеленський. От і все. І тому вони не хочуть в жодну армію. Але все одно помирають. Комусь вдається, звісно, вижити. Але це ж не означає, що вони далі виживуть, що саме цікаво. А далі або розстріли в містах та селищах України окупованих чи сірій зоні представниками Збройних сил РФ, або так звана люстрація, яку вони влаштовують через свої концтабори смерті та аду. Тому так і відбувається, що фактично, що Збройні сили України, що ЗСРФ взяли в заручники цивільних. З одного боку мобілізують, з іншого боку мобілізують. Цих людей не можна мобілізувати, тому що в них Є страхи психологічні, і в них зламана психіка у кожного з них. Вони не можуть взяти в руки зброю. Але чомусь до уваги не бере це вище політичне керівництво, що цим людям потрібно буде роками, десятиліттями відновлюватися після такого оточення, якщо, звісно, вони виживуть. Ніхто це не бере до уваги. Маємо, що маємо. Як вирватися з оточення таких міст, селищ? Що хочу сказати? Старайтеся, якщо ви вирішили виїхати, не попадатися на блокпости Збройних сил України та де стоїть поліція. Оминайте всі головні дороги повністю, які є, і їдьте собі другорядними дорогами. Їдьте на територію України. Звичайно, коли ви приїдете на неокуповану чи не сіру зону, де під контролем України офіційно є територія, то все одно збільшується ризик вашої мобілізації. В сірих зонах мобілізація фактично не йде до того моменту, поки цю сіру зону не здадуть Російській Федерації, або поки Збройні Сили України не втратять цю територію, займаючи більш вигідні позиції, як вони стверджують. Тому я вважаю, що насправді це людська трагедія цих людей, як і жителів Маріуполя, як і жителі Покровська, саме головне, та інших жителів окупованих територій. Тому рано чи пізно Російська Федерація понесе відповідальність за свої зухвалі злочини. Те ж саме стосується копів, те ж саме стосується всіх тих, хто стояв на блокпостах та затримував та викрадав людей на мобілізацію. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні телеглядачі. Лайк, репост, коментар, донат. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно.
Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ, коштує 1500 гривень. Просто заповнення заяви в суд, для прикладу, відозва на позовну заяву, коштує 1000 гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неправова консультація по темі ТЦК ЗСУ в умовах оточення міст поліцейськими, СБУшниками та ТЦКшниками коштує 700 гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, з кримінальних справ проти вас, юридичний захист ваших інтересів коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Також юридична консультація, як вести автомобіль в бізнес-статусі людини, також коштує 1000 гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Підписка, лайк, репост, а також фінансова підтримка мого каналу YouTube в шапці профілю до цього відео. Разом переможемо, шановні телеглядачі. Підписуйся, пиши лайки, репости та коменти. Дякую вам за увагу. Гарного вам вечора.